Одеська облдержадміністрація і телевишка. Це ось тут біля нас. Тому в сховищах тут, я думаю, люди не повинні мати жодних обмежень. Це Перший міський, це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич. Ідемо подивимося, як в нас із сховищами у Приморському районі. Великими літерами яскравими сховища. Якщо дивитися по мапі, то в принципі тут дуже багато сховищ, ось просто скрізь. Ми зараз йдемо на перетин проспекту Гагаріна з проспектом Шевченка. А ну чекай. Відкриваємо мапу Одеської міськради. Ми все віримо в те, що вона легітимна і все там нормально вказано. І бачимо, що тут... О! 3 відкриті, 3, 7, 8, 3. Купа сховищ, купа. Йдемо пошукаємо хоч одне. Сховище. Район тут досить небезпечний, бо ми пам'ятаємо, і був такий солідний удар не так давно. На Шевченка був приліт в житловий будинок. І до того біля Макдональдса все було розбомблено і досі розбомблено, до речі. Так що тут сховище – це просто must have. Ну, от, судячи з карти, їх тут от просто купа, от рясно. Але ми щось, крім вказівників, нічого не бачимо.
Сховище вам потрібно обійти дім.
І з того боку.
Да, з того боку.
Люди знають, де сховище. І навіть ходять. Ось вона. Захисна споруда, ПРУ, номер такий-то. О, відчинено. Шановні мешканці, на офіційну роботу в бомбосховищі, яке знаходиться в даному будинку, необхідні працівники-доглядачі. Відчинено. Світло є. Все працює, заходь. Але це ще не все, тому що тут ми бачимо ще одне сховище. А тут вже пряників вагон нам не обвалився, тому що тут зачинено. Можливо, це одне й те саме сховище, тому що буквально сусідні під'їзди. Але тим не менше, ми сховищем задоволені. Воно тут є, воно відчинене, воно в доступі. Йдемо далі. Сховище 190 метрів. Щоб знати, скільки тобі ще бігти. Ану, йдемо. Ось вона, захисна споруда. І ще одна цілодобова і диспетчерська служба. Це прекрасно. Ану? <laughs> Ага. Ага. Дзвінок у сховище. Ось він. Тут зачинено, напевно, просто, щоб ніхто в під'їзд не ходив. Але тут можна подзвонити, і доглядач вийде, і вас впустить, якщо буде тривога. У! Добрий день! Скористаємось нагодою і глянемо. Світло є, все є. Тобто, в теорії подзвонив і зайшов.
Добрий день. А ми хотіли просто глянути на укриття, тому що ми бачили дзвінок згори, і воно, тобто двері зачинені, можна подзвонити, і ви вийдете, відкриєте.
Да.
Все. Дякую дуже, ми вас не турбуємо більше. Тут взагалі шик. Ідеш по вулиці, укриття, і одразу його бачиш. Краще один раз побачити. Нічого, там є ще одне. Скажіть, будь ласка, воно відчинене тільки під час тривоги, чи, бо бачимо, зараз зачинене?
Відчинена, но під час тривоги две парадные, а вообще вот следующая парадная, она всегда открытая.
Багато людей приходить, до речі, під час тривоги?
В последнее время очень много народу. Чуть тревога, все бегут.
Краса, є де сісти, є де лягти.
Да, если детки, то детки тут ложатся.
Таким нахрапом, як ми навідалися і просто стихійно пробіглися по укриттях, ми побачили більш ніж достатньо. Укриття є, їх багато, вони облаштовані. І практично всі, якщо не відчинені завжди, то мають дзвінок або контактний номер, і вам просто відчинять, якщо буде в цьому потреба. А потреба, якщо буде у вас, якщо ви чуєте сирену, не зволікайте і спускайтеся до сховищ, в паркінги, куди тільки можете, і бережіть себе, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимось.